Сегодня киевляне здесь собрались по нескольким незаконным застройкам. Волгоградская, двадцать пять. Вот женщину, которую били, можно подойти, взять у нее интервью. Давай подойдем. Вот расскажите, вы, защищая свой дом, сталкивались с физическим воздействием со стороны охранников?
И самого хозяина Абдулаева Вагифа, он лично протягивал руки, нецензурно бранился, угрожал физической расправой не только мне. Он угрожает всем жителям, давит на психику людей. С двадцать восьмого мая он третирует людей, понимаете? Вырос тюремный забор сейчас серый. Дети в восторге. Садик и школа. Мы не можем защитить наших детей от откровенного бандитизма, товарищи. Милицию вызываем по трое суток кряду. Они говорят, что у них нет прав нам помогать. Мы просим, требуем у Виталия Владимировича Кличко разорвать договор земельной аренды с человеком, который, в общем-то,
Применяет физическую силу протестующих.
не только физическую, но и психическую, понимаете?
Да, лично даже ко мне он на земельной комиссии Киеврады подошел и пробовал коленкой, как я среагирую технически по-борцовски на прием. Вот по Вершигоры, по Вершигоры девять расскажет помощник депутата Руслана Андрийко. По Вершигоры девять расскажи, пожалуйста.
Ну, власне, Вершигори дев'ять то є, як ви знаєте, ну, незаконна забудова, яка відбувається на масиві Райдужному. Протягом уже останніх двох років Всеукраїнське об'єднання «Свобода» веде активну боротьбу проти, власне, Вершигори дев'ять цієї забудови. І наразі в нас розроблений проект рішення про надання статусу скверу цій території та, відповідно, скасування незаконного рішення дві тисячі дванадцятого року про відведення Дніпровській районній державній місії Києві адміністрації цієї земельної ділянки. Наразі вона підтримана земельною комісією. І, власне, на наступній сесії п'ятнадцятого січня вона повинна бути винесена, і сподіваємось, що ми затвердимо це рішення і нарешті вирішимо питання з Вершигори дев'ять А.
Да, смотри, еще идем, значит, и по проспекту семьдесят один. Вот у, у жителей во дворе вот это вот вырастает вместо кинотеатра, сносится, и здесь э, среди пятиэтажек э, хотят вырастить шестнадцатиэтажный дом. Э, э, как бы уже жители добились, что не двадцатипятиэтажный. Но кто детально может из вас рассказать? Светлана,
Прийшли. Там липове було громадське слухання.
расскажите, вот, расскажите вот на камеру журналистам.
Липове було.
В словах.
Було липове під, підлаштоване для громадське слухання по цій забудові. Там не було жителів з окружних домів, будинків.
То есть подставные люди представили местных жителей.
Да, взяли, взяли робочих із танкозавода. Цим займалася керівна ця Ну, керівні органи, і вони взяли із танкозавода на автобуси, посадили людей і на території, яка зовсім віддалена від цього району, провели громадське слухання. Було й телебачення, і все, і все було фіктивне. Нас, жителі, які близько живуть, не підпустили, дехто встиг прорватися. Я туди прорвалася і цю всю комедію бачила. Все було липовим підлаштованим. Ось так. А тепер ми ніяк не можемо добитися того, що ми проти весь посілок.
Я понял, вы хотите обратить внимание Виталия Кличка и киевской администрации на эту проблему?
Ну а як же, ну а як, як же можна? Нам закривають і сонце, там хочуть з газ, з парковкою. Ми по проспекту, в нас гази всі йдуть до нас. А тепер ще кусочок землі було, і, звід, і там хочуть з парковкою будинок будувати. Значить, загазованість буде і з іншої сторони. Ми там будемо всі в газовій камері. Це просто знущання. Немає буде, не буде де із дитиною вийти повітрям подихати.
Так он сегодня проспект Победы уже у нас под окнами. Перейти улицу невозможно. Улицу перейти, Стрийскую перейти ж невозможно.
Ну вони то страшне вже, така страшна забудова. Жах! Це жах, це знущання.